Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Про найактуальніше на восьму ранку зараз в об'єднаному марафоні. Канал один плюс один в ефірі і час новин від Т С Н. Постачання зброї ще на рік. Парламент Італії подовжив надання військової допомоги для нашої держави. Закон вже був схвалений Сенатом, а тепер за нього проголосувала і Нижня палата парламенту. Документ санкціонує постачання зброї Києву до тридцять першого грудня цього року. Менше як два тижні тому українську столицю відвідував міністр оборони Італії, який анонсував новий пакет військової допомоги. За словами Гвідо Крозетто, йдеться про сучасне озброєння, здатне завдавати потужних ударів. Адміністрація Дональда Трампа призупинила усі внутрішні програми грантового фінансування. Зокрема, в зоні ризику опинилося медичне страхування для найбідніших та допомога на харчування. Кількома днями раніше уряд припинив усю гуманітарну допомогу і іноземним державам, зокрема й Україні. Нова влада говорить, хоче перевірити, чи відповідає таке витрачання коштів інтересам США і програмі президента Трампа. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Офіс урядової агенції USAID не відповідає на запити журналістів. Видання «Політіко» із посиланням на джерела всередині організації пише, вони отримали вказівку не комунікувати ні з ким. Близько шістдесяти керівників найвищої ланки відправили в оплачувані відпустки. Усі програми заморожені на дев'яносто днів і будуть піддані прискіпливій перевірці. USAID упродовж десятиліть фінансувала численні програми в Україні. З початком повномасштабної війни найбільш актуальними стали енергетика, американці постачали устаткування замість розбомбленого Росією, а також відбудова зруйнованих шкіл та лікарень, розмінування та багато іншого. Президент України Володимир Зеленський розпорядився визначити, які програми були критичними, і спробувати їх перекрити державним коштом.
Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Скільки саме проєктів, які існували за рахунок американських донорів, призупинено, точної статистики немає, говорить експертка з організаційного розвитку Уляна Мовчан. Вона допомагає здобувати гранти і розповідає, такого колапсу у галузі ще не було. Кожна нова американська адміністрація коригувала свої пріоритети, але повної зупинки на три місяці не допускали.
Станом на зараз всі перебувають в деякій паніці, тому що Якщо ми дивимося на бюджет організації і розуміємо, що там вісімдесят відсотків це американське фінансування, керівникам просто стає страшно, тому що вони бояться, що їм не вистачить банально коштів на виплату заробітної плати. Тому вони діють відповідно до рекомендацій своїх донорів і зараз зупиняють проекти.
Нова речниця Білого дому Керолайн Левіт на першому брифінгу на посаді чітко дала зрозуміти, які напрямки більше не в пріоритеті.
Uh, this is certainly within the confines of the law. So fifty-five thousand dollars in regulation.
Американський уряд не перейматиметься гендерною політикою, рівністю, зеленою енергетикою. Заморожено також і внутрішні гранти. Так, повідомляється, що доступ до платіжної системи втратила критично важлива американська програма медичного страхування для найбідніших – Medicaid. Левіт запевнила, це помилка і її роботу відновлять. Але наміри нової адміністрації рішучі. Жодного долара більше не витрачатимуть на те, що йде врозріз із переконаннями Дональда Трампа.
Ми спостерігали, як адміністрація Байдена витрачала гроші, наче п'яні моряки.
Administration spend money like drunken sailors. It's a big reason we've had an inflation crisis in this country.
Це вагома причина інфляційної кризи в цій країні. І ця адміністрація зобов'язана знову переконатися, що кожна копійка порахована.
And it's incumbent upon this administration to make sure, again, that every penny is being accounted for honestly.
Зі Сполучених Штатів також тисячами висилають нелегальних мігрантів, навіть тих, хто не вчинили кримінальних правопорушень. Самого факту нелегального статусу достатньо для видворення. Сполучені Штати не прийматимуть і нових біженців, зокрема й українців, які в'їжджали за програмою попереднього уряду ю фор ю. Заморозка фінансування не стосується військової допомоги. Це підтвердив, зокрема, і президент Володимир Зеленський. Втім, адміністрація попереднього президента Сполучених Штатів Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати три мільярди вісімсот мільйонів доларів виділені для України, бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація не вирішить це питання, нові постачання зброї під питанням. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Оксана Ткаченко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну а далі новини з передової. Про перебіг бойових дій нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він наживо зі студією Т С Н просто зараз. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка ситуація на фронті, що змінилося за минулу добу?
Доброго ранку, Святославе. Героям слава! Триває тисяча сімдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто три бойових зіткнення. На Харківському напрямку минулої доби відбулось сім бойових зіткнень у районі Вовчанська та Стариці. На Куп'янському напрямку українські воїни зупинили чотирнадцять атак противника у районах Кутьківки, Кіндрашівки, Дворічної, Петропавлівки, Нової Кругляківки та Богуславки. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили десять атак російських окупантів у районах Нової Єгорівки, Богуславки Новолюбівки, Макіївки та Серебрянського лісу. На Сіверському напрямку ворог сімнадцять разів атакував позиції Сил оборони України у районах Білогорівки, Новосілки та Верхньокам'янського. Успіху не мали. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак поблизу Предтечиного, Білої гори та Часового Яру. На Торецькому напрямку російські окупанти двадцять разів атакували у районах населених пунктів Кримське, Диліївка, Дачне, Торецьк та Щербанівка. На Покровському напрямку за підтримки бомбардувальної авіації ворог атакував вісімдесят вісім разів. Неподалік населених пунктів Водяне Друге, Миролюбівка, Єлизаветівка, Промінь, Сухий Яр, Лисівка, Зелене, Відродження, Шевченко, Покровськ, Сергіївка, Удачне, Надіївка, Успенівка, Нововасилівка, Новоолександрівка, Олексіївка, Муравка, Дачне, Богданівка, Курахове та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Константинопіль та Розлив, де російські окупанти сім разів намагались прорвати українські оборонні рубежі. На Гуляйпільському напрямку загарбники п'ять разів атакували населений пункт Новосілка. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили одну атаку російських загарбників. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. На Курщині учора відбулося десять бойових зіткнень. Ворог завдав двадцять чотири авіаційні удари із застосуванням тридцяти чотирьох керованих авіаційних бомб. Здійснили понад триста артилерійських обстрілів, зокрема три із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням двох ракет та тридцять три авіаційних удари, скинувши сімдесят одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили понад п'ять тисяч обстрілів, а вісімдесят чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби дві тисячі чотириста двадцять чотири дрони «Камікадзе». Святославе.
А що при цьому відомо про втрати окупантів? Наскільки тут результативно наші воїни відпрацювали?
Святославе, минулої доби ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали один удар по складу боєприпасів, сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, два удари по пунктах управління та ще два удари по артилерійських системах противника. Загалом протягом минулої доби втрати ворога склали тисячу шістсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили десять танків, двадцять чотири бойових броньованих машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, п'ятдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, дев'яносто сім автомобілів та три одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов на зв'язку зі студією Т С Н з оперативним звітом про події на фронті за минулу добу.
Національне антикорупційне бюро відкрило проти міністра оборони Рустема Умєрова кримінальне провадження щодо можливого зловживання службовим становищем. Про таке повідомляють ЗМІ з посиланням на прес-службу НАБУ. А уряд звільнив заступника Умєрова, якого той звинуватив у провалі закупівель зброї. Йдеться про Дмитра Кліменкова. Він протримався на цій посаді майже півтора роки. У, про скандал у відомстві стало відомо ще минулого тижня після публікації міністра Умєрова в соцмережах, де він пише, що саме Кліменков та ще очільниця Агенції оборонних закупівель Марина Безрукова дослівно провалили забезпечення фронту. Претензія була до секретності і до масштабу закупівель зброї. Контракт із керівницею Агенції оборонних закупівель в Міноборони вирішили не продовжувати і призначили нового очільника Арсена Жумаділова. Сама ж Безрукова заявила, що залишається на посаді, бо припинити її повноваження може тільки наглядова рада, і така юридична колізія, каже, може призвести до зупинки контрактування зброї та негативно вплине на відносини з західними партнерами. Одну людину поранено на Запоріжжі. Там ворог атакував вісім населених пунктів. Внаслідок ударів російських терористів понад двадцять будинків та об'єктів інфраструктури було потрощено. А по Миколаєву вороги завдали ракетного удару, влучили по підприємству харчової промисловості. Загинули дві працівниці п'ятдесяти чотирьох та п'ятдесяти шести років. Їхні тіла рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованого цеху. Дві людини загинули на Херсонщині, ще чотирнадцять зазнали поранень. Росіяни били по житлових кварталах, пошкодили дві багатоповерхівки і дев'ятнадцять приватних будинків. Також понівечили газопровід, гараж, складське приміщення і транспортні засоби. Троє потерпілих, серед них є дитина на Дніпропетровщині із Великомихайлівки Синельниківського району. Напередодні ушпиталили дванадцятирічного хлопчика з пораненням гомілки, а також чоловіка і літню жінку. Два будинки окупанти зруйнували повністю, ще шістнадцять пошкоджено. П'ятеро потерпілих на Сумщині. На Юнаківську громаду загарбники скинули два каби, там четверо поранених. Середино-Будську атакували дронами, там один потерпілих, а в Сумському районі загасили масштабну пожежу, спричинену обстрілами. У Покровську на Донеччині росіяни з безпілотника скинули вибухівку на цивільне авто із написом «Люди» на капоті. Як наслідок загинула жінка, а водій та ще одна пасажирка поранені. Двоє потерпілих є також у Костянтинівці. У Нижньогородській області Росії палає один з найбільших нафтопереробних заводів країни-агресорки. Вночі його атакували невідомі дрони, повідомляють тамтешні новинні пабліки. Пишуть, що це ен пе зе «Лукойл» у місті Кстово. Там почалася масштабна пожежа. Торік він вже втрачав частину потужності після схожої атаки. Також є повідомлення про масовану атаку безпілотників на Торопецький завод Тверської області, де розташована нафтобаза «Твернафтопродукт» і збройовий арсенал. Ну а губернатор Смоленської області заявив, що один з дронів нібито збитий, цитую, під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики. Масштабна пожежа на Волині. Понад добу рятувальники приборкували вогонь на території національного парку Прип'ять-Стохід. В одному з урочищ між селами горіла суха трава та очерет. Вогонь швидко поширився навіть на інший берег ріки. Подекуди полум'я здіймалося заввишки до десяти, навіть дванадцяти метрів. Там болотиста місцевість, тому загасити вогонь було проблематично навіть спеціальним транспортом. А попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем невідомих осіб. Скільки гектарів вигоріло та якої шкоди це завдало природі, фахівці ще встановлюють. День пам'яті героїв. Сьогодні Україна вшановує сто сьому річницю бою під Крутами. В цей день віддають шану українським студентам, які тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ціною власного життя на кілька днів зупинили наступ більшовиків на Київ, хоча росіян було в десятеро більше. Тоді загинули за різними оцінками від сімдесяти до ста українських оборонців. І цей бій став символом самопожертви української молоді за незалежність України. Героїчний вчинок студентів тих часів і сьогодні надихає тих, хто захищає нашу державу від навали росіян. Сотні мільйонів мандрівників та яскраві декорації. Країни Азії відзначають Новий рік за східним календарем. Свята розпочинаються сьогодні і триватимуть до четвертого лютого. На цей період більшість китайців отримують відпустки і вирушають навідати членів своєї родини. Тож транспортна система країни щоразу постає перед величезним випробуванням. Цьогоріч, за прогнозами, лише залізницею мандрує близько півмільярда китайців. Ще дев'яносто мільйонів подорожують літаками. А Східний Новий рік завжди це видовищне свято. На його честь влаштовують яскраві концерти, фестивалі. А головний концерт країни – чотиригодинне шоу, яке проводили на п'ятьох майданчиках, поєднав традиційні видовищні виступи з новітніми. Зокрема, на сцену разом із танцівницями вийшли людиноподібні роботи. Завершили дійство яскраві феєрверки.